Усім привіт, усім гарного перегляду. Вітанечко. Ми сьогодні з вами поговоримо про К-91ПТ. ПТшку, яку можна взяти за жетони, за Battle Pass і те, як можна на ній гарно відіграти. Реально, можете перейти на стрімчанський, якщо вам цікава ця ПТшка, переглянути стрім, як ми грали бої на ній. І хочу вам показати цих два боя, які я зіграв на лінії Манергейму та Устрична Затока, і ми були в дефі. Так, в дефі ця ПТшка гарна, але в інших варіантах, ну, таке, 50 на 50. Тож, гарного вам перегляду, не забувайте про подобайки і погнали! Я трохи прошарився, чуєш реально, як це робити? Прикидаєш? Трохи поглупив свою голову. <laughs> Як то зробити? Ну, і реально я вже можу модерувати нормально слова. Тільки ще не навчився видаляти повідомлення. Розумієш? Ще не навчився це повідомлення видаляти, а далі це все нормально. <laughs> Нашу схему розсекретили. <laughs> Все. Нема хап-хап. Нема.
У бій!
GG. GG. О! Кіндімон знайшов ще одне слово. Добре. Фазончик. <laughs> Видаєте, блін.
Ось воно.
Ох, ніхера собі. Ти куди їдеш? Десь на цього наглого чувака.
На мушці.
Добре, зараз будемо видаляти ці слова.
Хрін на нього.
Добав. Ти чувак. Ще кілька штучок. Ні-ні-ні. Простіше змиритися? З чим змиритися?
Ціль захоплена. Командир, ну ти й снайпер. А грець з ним.
В них не буде багато варіантів, або вони просто задовбаються це робити.
Ну, що поробиш? Що поробиш? Якщо не буде багато варіантів. <laughs> От так не буде. Яй-яй-яй.
Квиток в ангар отримав.
У мене що-що? Материця? Материця в голові? <laughs> Автометка. <laughs> Безумі. Де там той чувак? Ну, просто перестаньте писати цю фігню, реально. Ну, просто переставайте цю фігню писати. Доки ми цих двох чуваків не вб'ємо і далі не поїдемо. Ну, ти подивись, він поїхав вперед, а не назад. Як я вважав. Нормально. Угу. Я понял. Я перестану? Та-та, переставайте, бо мені це не подобається. Мені це не подобається. Десь на них. Ви що, токсики чи що? Подобається мені це. <laughs> Токсики. Капець. Токсики. Невинні жарти.
Куме, та ви взуття крадете. Є.
Да. Дуже цікаво. Не очікую побачити ті 50.
Хоча. Так ні. Так не токсик.
Є!
Той токсик. Блін, а як він не засвітив? Да.
Тримай, падлюко.
Що сказати тобі? Що сказати? Чим не подобається? Бо <laughs> ви пішли на канал Бізона, а не ніякого не Вазона. Йдіть на якогось. Ну, на якийсь канал Вазона і називайте його Вазоном скільки хочете. Подивись на нього. Та, а що вони так і мають їхати? Чому в мене такого нема? Я не знаю. Так в тебе реклама вазонів. Де? Де? Я ні одного разу на вазоні не грав. Аліс таке, Бізон, та. В Ніку? Реклама вазонів, яких вазонів? Нема там ніякої реклами в Ніку. Небі. Страшне. Бути зоною, так. Ага, та. Вже. Біжу. <laughs>
О, козак!
Пішов до сраки. Де ви там є? Хто там хоче ще приїхати до мене? Що? І форсити їх не бути тобі. Що? Не бути тобі поза зоною? <laughs> Ні, поза зоною мені точно не бути. <laughs> Чому я до цього приєднався, не знаю. Не знаю, не розумію. В чому прикол? Вам це писати, але. Я оце хотів.
А ось маєш!
Я оце хотів зробити. Добре. І.
Усьо!
Не треба скорпіона вбити.
В першу чергу. А це, як така ця поріжка за цим кущем стоїть. І реально дивіться, якщо я зараз йому через кущ буду давати, то я не буду світитися. Все, я поїхав на Скорпіона G. Тащим бій. Все, маєш два варіанти. Бізон або Назар. Все. Третього не дано. Бучкут.
Капець ослік.
Погнали. Закінчуйте цей прикол. Закінчуйте. Товариство, всім привіт, привіт, Вікторе. Доброї ночі.
Одним вишкрипком менше. У прицілі. О, молодчага. Можна їхати, запаску поставили. Бажаю ще? На! Саме легко. 60. Ворог на горизонті.
Ха-ха-ха! Сюда, блядь, взять тебе! Сюда ходи!
А ну катай сюди, мудило. Та пішов ти, дорогу знай.
На-на! Дякую за подарунок.
Справжній козак задарма не вмирає.
Ваш Віктор. А! 6 фрагів! 4500!
Дімарик Комарик таке собі. <laughs> Працює залізяка, працює, працює. Всім вітанечка ще раз. Та я так би не зміг. <laughs> Сюда. Сюда. <laughs> Кілвозон сподобався. Кілвозон, бля. Ай. Так, на який це бій? Третій бій майстерос. Друзі. Третій бій майстерос. Непогано. Непогано. Треба повернути цей damage. Просто подивіться на мої ці. На мою статистику. Все фіолетове. Майже. Крім демеджу на цій ПТ. Треба повернути назад її. Треба назад повернути. Все фіолетове і цей бірюзове. Так, бірюзове. Добре, погнали.
До бою!
Привіт, помідорис.
Ось воно.
Як справа? Як ся маєш?
Хе, так дали, що сандалі погубив. Не пробив.
Мабуть, інтернет забув поповнити. А тебе можливо і так, бо то зараз пакет новий, ну, підключається новий місяць і так далі. Чому нема? Є! Без інтернету є життя. О, курва, подивись.
Ну, подивись, як вона полетіла. Ну що це?
Ах ти ж погань.
Ну чо так високо летиш, ну? Блять, біля камня тут того стріляють. О, нормально полетіло. Єдине, що тут нормально полетів. Що це херня? Блять! Я вас зрозумів. І здоров'я много еліта. З вами грати не хочу. Ідіть ви нахер. Та, я вже взяв. З завтрашнього дня тиждень відпустки мене. Я задовбався реально. І завтра стріму не буде. Я роблю вихідний собі. Реально, я роблю собі вихідний. Я хочу один день. А далі будемо далі грати. Старатися робити гарний контент. Подай, пробивай.
А мушці, дідька лисого.
Та є!
Ага, щез та й щез. Подобалось? Тримай ще. В яблучко, як більці в око. Не оговтається.
Та як? Спокійно, зараз спокійно.
Блядь, і ту сторону програли. Так і знав. Так і знав. Там вони програють. Що ж так фізі, чуваки?
Пряме попадання. Командир, ну ти й снайпер. Ціль захоплена. А, набридло.
Ага.
Двигун пошкоджений. Хлопці, мабуть, будемо штовхати.
Блядь, назад відійдіть.
О, козак!
Ага. Та пішов ти. Непогано. Давай ще.
Надо сюди в цю сторону. Витащили. Витащити. Як воно косе? Це що, пітєта?
Ось воно.
Треба брати, звісно, треба брати.
Докатався, падлюк.
Майстер. 4600. Другий майстрос. Ось такі були бої на К-91-ПТ. Ми задефали дві мапи, і реально, ви бачили мої живі емоції. В деяких моментах я просто попадав в піксель, в деяких моментах я просто зводився до кінця і не попадав навіть в ціль. Ось така ПТшка цікава, складна, але не для всіх. Реально, є кращі варіанти за бойову перепустку. І цю ПТшку беріть тільки тоді, коли у вас вже є всі танки. Ну, крім Лорейн, тобто два найгірших танка К-91-ПТ та Лорейн. Тобто їх в останню чергу беріть. Ну і дякую вам за підтримочку, хто дивився дане відео до цього моменту. Дякую вам за вподобайки, за коменти. Дякую вам за все. І до зустрічі на новому відео або ж трансляції. Всім чао, всім бувайте!